А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Він уже нам дзвонить, так.
Він це дуже любить робити. Олег!
В машині жопа.
Ого!
В машині жопа.
Нормально все, Жек? Сполірується?
В машині жопа.
На твою думку, скільки воно може коштувати?
1300.
А скільки вкласти?
1300. Олег, хватить розбирати машину, яку ти ще не купив.
Ми тут з хлопцями приїхали машинку дивитися. Що за машинка?
Машинка, машинка.
Красиво.
Зелена.
Зелена? Коротше, чекаємо власника. Зараз будемо дивитися, що він, де він, як він. Така машинка, інтересно, покоцана. Ще людина не знає, чи нам її продавати буде. Це Opel Vectra B, вона не заводиться, але вона стоїть за гарною ціною. І зараз хлопці будуть намагатися її реанімувати. На їх думку, щось не працює бензонасос. Коротше, вони будуть зараз намагатись його якось оживити. Олег, що може бути проблема? Це не за нами.
Це за нами. Це дурка їде.
У неї дуже багато роботи.
На твою думку, скільки воно може коштувати?
1300.
1300? А скільки вкласти?
1300. Так бачу, там вон масло, там масло, там масло.
Там сирнув, там сирнув.
Вона не заводиться, коробка, не знаю, автомат, це вона пінає, б'є, тяне, передачі, всі ці діла. Тут фари гарні.
А вона ще автомат?
Самий великий плюс цієї машини, там є сабвуфер, я би стирив.
Валера такий Валера, конечно. Ну ти Валера. Валера, що ти робиш?
А я що? Ні, так, просто дивився там.
Що? Поняв. А що це у тебе, Валера? Валера, а що це у тебе? Це Валера? Це моторстартер. Вау.
Жидкий ключ Валера.
Ну, вона схватила. Пацани, це то, що вона схватила, це хорошо?
Да.
Ну, це значить, що проблема з подачею топлива. Мотор працює.
Да. Вас впізнають, вас.
А що він сказав?
Що там, Дівайн?
В натурі?
Да.
До нас прийшов глядач.
Ви нас впізнали?
Вас взагалі не знаю, вас знаю.
Добрий день.
О, це що скаже, що
Нічого собі. Приємно.
Чуєте, пацани, тема є, нормальна тема.
Що? А ну.
Є в мене Opel Astra G, мій власний, ось техпаспорт, все з собою.
Так.
На мені
Так.
А що з ним?
зареєстрований. Я колись, ну, тюнінгом займався, ну там ланоси.
Так. Ага.
Продав, коротше, їх два, типу, купив собі Opel, розбитий в хлам.
Початок цікавий.
Оцей ланос ви по-любому десь в інтернеті бачили, це я його зробив з нуля, металолома.
Щось таке бачили, да.
Коротше, продав я цих два ланоса і купив собі розбитий в хлам Opel. І вона, типу, нормально, вже правда стоїть 3 роки, вже іншу машину купив.
Так.
Ось вона. Стоїть отак, диван, ну, салон, вже диван, не дирочок жодної немає.
Угу.
1,8, 16 клапани. Коротше, біда в чому? Мені катастрофічно з ним не везе.
А чо не везе, чо стоїть?
А що стоїть? Коротше, то мені ГРМ, поміняли ГРМ, не попали по міткам, ляпнули, коротше, клапан з поршнем.
мінус клапана, да?
Угу.
І я не робив, я так далі їздив. Щас, секунду, я...
Чого-чого такого я ніколи не очікував.
Робити. Ну, типа, поняли, переоблік, типа, ну, зараз упростили, типа, його можна перереєструвати.
Угу. Угу. А у нього що? У нього він коду нема.
Є.
А він код остався?
На мені зареєстрована машина.
А в чому тоді проблема?
В чому тоді проблема?
Ну, отак от вона стоїть уже 4 роки, от, ну, в такому стані.
Ага. Ну вона на ходу, вона їде.
Начало вже гнить, бо так от, ну, все цього не було.
Ага.
Така дирка проросла, все це на тому місці.
Угу.
От такий стан.
Скільки ви за неї хочете?
Я не знаю.
У нас тут є експерт з питань ціни. Скільки воно коштує, Валера?
Та я не хочу ображати людей.
Короче,
Якщо людина не знає ціну, то я не хочу ображати.
<laughs> Я тебе понял.
ось все.
Я не понял.
Фактично треба міняти, ну, що там, з клапана зустрілися чи ні?
Я ж не піднімав вироб.
А, тобто ви їх не зробили по ітогу?
Я не робив, я не піднімав.
А, не робили. Це важливо.
Тобто вона отак от на трая пердя і їздить. Газ четвертого покоління.
Газ не вписаний, пороги ще є, арок нема, двері нормально.
Арок нема. Фарбувати.
Дно і пороги, песенка, я ж це все зробив.
Дзеркало накладки нема.
Ну, 1000, 1100, може так, ну не більше.
Ну да.
Вживу, якщо хочете.
А де подивитись можна?
Да.
На Дарниці ж.
На Дарниці, да, Дарницька площа.
ДВРЗ вообще точно,
Якщо
А, понял.
ДВРЗ, саме кінець ДВРЗ.
Десь там.
сьогодні вечором, якщо.
Ну, давайте номера телефонів, воно там.
Давайте запишу.
Давайте, Олежка, давай.
Пацани, я <laughs> дуже радий з вами познайомитися.
Да, навзаєм. Ви, звісно, нас так поймали. Дуже приємно.
Дуже приємно, хлопці.
Да. Я думаю, зідзвонимось ще. Гарного дня, Олег. Це перша людина, яка пізнала нас на вулиці і така, типа, Divine Crew!
Яка впізнала нас на вулиці? Прикольно.
Це що? І, ну, типу, і запропонував машину.
Ну, я з тобою погоджуюсь, прикольно.
І капець, це вообще
Незвичайне почуття.
Я тільки заради цього хочу аудиторію.
дуже незвичайно.
<laughs>
Все.
Дуже незвичайно, коротше. Да, а що по цьому Опелю, пацани? Воно нам надо, ми його продамо.
Ми його можемо продати, але
Це дуже...
Його треба качати 1200. Вона по техпаспорту без кузова не на ходу.
стає на ходу наразі.
Коротше, пацани кажуть, що там вона по він-коду погнила.
Та його хтось, типу, намагався зачухати.
Тепер вообще резона її брати нема, да?
Да.
Нема приколу ігри.
Це реально це $800. Трак.
Угу.
Ладно тоді, да.
Все, тоді давай.
Все. Ні, ну я б насправді навіть цю машину не дивився, якщо чесно, бо якщо проблеми з він-кодом, якщо...
Коротше,
Та ні, він там ще плюс-мінус, його теоретично можна ще замити, він буде видний.
та і без експерта вона переоформиться.
Та без експерта, ну...
Без експерта, да. З експертом вона теж скоріше за все, але під питання.
Ну, це такі мутки, типа, це шукати власника, це питатися її зараз оживлять, це ще невідомо, чи потрібно воно взагалі комусь.
Ну да.
Хоча на автоматі, скільки, який двигун?
2 літра.
2 літра. Все, коротше, поїхали далі. Ну, Астра, цікаво, зараз будемо їхати, треба обміркувати Астру.
Бо Астра дуже таке файне, файне відерце.
Зараз я їду дивитися той самий Opel, про якого розповідав водій автобусу, який підходив до хлопців на огляді Opel Astra, якщо я не помиляюсь, так же ж?
Ми Вектру оглядали.
А, Opel Vectra. А їдемо дивитися зараз Opel Astra за $1000. Можливо, ще вийде щось торгувати. По словам власника, вона переоформляється і на ній можна буде моментально трішки заробити гроші. Отож зараз їдемо на ДВРЗ і подивимося, що ж там таке за корито. Наче зроблено, наче поварено, але гниле.
Так, такий у нас салончик. Виглядає, в принципі, непогано. 4 склопідіймача, є підлокітник спереду. Він теж цікаво виглядає. Ну, сідухи такі класні, велюр, да, карти велюр.
4 склопідйомника.
Да. Електрозеркала. Ні, диви, прикольно. Підсвітка, приборки, магнітоли нема. Це ченджер на 3 диска, як я поняв. На раз, два. А, на 4 навіть. Машинка файна, файна.
Так.
Є іскра?
Є контакт.
Йолка. Я то ще не мір.
Ну трошки. Зачем?
То момент істини.
Він ж не пам'ятаю, коли працював останній раз.
Його нема смислу тоді щас крутити. Пороги, мабуть, такі самі. От задні арки. Ну, кузову дуже погано. По салончику він цікавий. Тут велюр і виглядає він дуже гарно. Салон не потрьопаний. Потолок впав. Ну, зараз ми ж нічого з ним не зробимо.
Понятно. У мене крючка, якщо чесно, даже нема, щоб ви його, якщо захочете тягнути.
Взагалі. А за подрамник, якщо.
Не советую.
А, ну в принципі, да. <laughs> Судячи з арок, з усього, типу, то. Бо тут не знаю навіть, що сказати. Машина то виглядає класно, нюансів, в принципі, небагато, але саме головне — це двигун завести. Коротше, будемо забирати цю машину за $450. Звучить, в принципі, цікаво, і ще й можна з нею щось буде зробити. Спробувати її завести, бо машинка реально файна. Ну, ви самі подивіться на її стан і ну, отак, типу. Виглядає дуже-дуже цікаво.
Приїхав евакуатор, а це означає, що ми будемо забирати ось цю ластівку до мене на базу. А ви знали, що Opel вміє літати? Все, Opel вже на евакуаторі. Хочу виразити свою подяку хлопцям з Divine за те, що підігнали мені такий автомобіль.
Так, друзі, сьогодні у нас Олег кермує Тойотою, і ми їдемо дивитися нову машинку. І ми вже майже під'їхали, зараз заїжджаємо в двори. Машинка дуже цікава.
Нам її запропонував знайомий перекуп.
Наш улюблений Валера.
Валера.
Дуже по низькій ціні ця машина.
Таких цін не існує.
А прям зараз будемо дивитися, що за машинка. У неї, звичайно, є косяки, Про який нам Валера одразу сказав.
Валера, ти нам хочеш оцю Ауді продати?
Валера, добрий день.
Вона трошки дорожча. 3, 13, 3, 13.
3. Ти що, барижиш Ауді?
Хто, я? Ви приїхали за цією.
Це п'ята?
А6, 2,5, турбодізель, Allroad, повний привод, пневмопідвіска, кожаний салон. Вона не відчиняється. Відчиняється з цього замка. А може і не відчиняється. В неї всі подушки безпеки, автоматична коробка передач, в неї працюючий ручник, 4 склопідіймача, в неї центральний замок, вона вся не в рідній фарбі, там є аптечка.
Слухай, враховуючи, що в ній нема гальмів, то ну, хоча б ручні.
Що ви взяли, що в неї є гальма, просто вони дуже слабкі.
Накрасив синім кольором.
Ну, так Олег сказав, чи Жека?
Автомобіль після капіталки двигуна, двигун на гарантії. Зараз який рік? 24-й?
Да.
Гарантія до 2030.
Це ти даєш?
Так.
Що по нюанс?
Вона класно розганяється, але погано зупиняється. Вона не димить, не коптить. Вона занижена, бо це стенс-проект був. Вона не пневмоподвіски?
Валера, а тут не мертва пневма, случайно?
Ні, це вона просто в нижньому положенні. Там зламалась кнопка на торпеді, оця, що піднімати.
Да.
Хватить про нюанси. Дивись, як працює. Півтика, машина холодна.
Ну трошки щось є.
О, це, кстати, подарунок від моєї бабусі. Вона просила подарувати його цвітнику, а я не встиг. Це пошли, я тобі покажу, як музика грає, як машина їде. Вона не їде, а пливе.
Олег, хватить розбирати машину, яку ти ще не купив. Яка ходова? Паша пневма.
Вона занижена.
Не занижена, а опущена.
Хлопці, ви взагалі розумієте?
А скільки він грошей хоче за неї? 2,5? Ні, ну якщо вона дійсно 2,5. Єдине, що мене лякає, це не працююча пневма.
Але ціна хороша, можна просто перепродати.
Дуже. Да, можна просто спробувати перепродати.
Купить, продать.
Диви, 2500 за неї крайня ціна наша. Більше ні. Ніяк. Не торгуйся навіть.
А у вас гроші з собою?
Завтра будуть.
Ну, зараз дай я мамі по телефоную, бо машина ж сімейна. Це вам всім трьом руки жать?
Да.
Да, получается.
Може хоча б 2600?
Ні, 2500. Пневма, плюс там пустий бак, повністю пустий бак.
Що за фігня, Валера? Ми Мерседес купуємо чи Ауді?
А що вам потрібно взагалі?
Нам машина треба.
Йдемо в лачеті покажу.
По-перше, в неї гальм немає. По-друге, в неї автомат в аварії, він там ошибки всі горять по автомату. По-третє, горить датчик масла по автомату. Четверте, в неї впавша пневма.
Я може...
Я вважаю, що її ціна не більше 2500, тумбочку можеш свою собі забрати, якщо і тобі треба.
Та ні.
Диви, 2500 ми забираємо.
Тільки через те, що ми вже довго з вами працюємо, для вас.
І ми тобі підганяли варіки, і ти нам.
Да.
Ну дивись, за 2500 ми її забираємо, правильно ж?
Да, 2500 і кофе.
Добре, в гаражі зробимо кофе.
Ні, я тут
Коротше, даємо тобі зараз задаток, гроші чуть-чуть пізніше тобі привеземо. Або ти з нас заїдеш, ну, ввечері сьогодні.
пізніше це коли пізніше.
Зараз даю $100 задатку.
Ще й гроші дали.
$100. Сьогодні напечатали. Коротше, зараз ми їдемо в гараж, я взяв свій модулятор, буду музику слухати. І, коротше, ми купили Audi.
Так що ж, настав час розбиратися із нашою прекрасною Audi A6 C5. Ондо він Жека, ондо там ще в машині в Авенсісі сидить Олег і Андрюха, да.
Коротше, я можу сказати одне. Нас її купили, кинули завдаток за неї, але є один нюанс. Ми веземо її в Житомир без тормозів. Якщо в Авенсісі є тормоза, то в Ауді їх немає. І ми не можемо Авенсісом потягнути Ауді. Але ми придумали, ми Ауді зможемо тягнути Авенсіс, у якого є тормоза.
This is Elon Musk.
Да, виглядати це буде приблизно отак. У Audi ще є фаркоп. Ми зараз Авенсіс почіпимо до Audi і будемо тормозити Авенсісом. Це просто Ілон Маск. Беремо троаз.
Ну, він трошки такий, поживши біди, життя побачив, але він ще походить.
О, пісня.
Авенсіс — це цікава машина. Бачите, де там знаходиться буксировочна петля?
Де? Все, їдемо. Жека он дочіпляє рацію. Це дуже прикольні враження. Олег там тормозить, таке враження, що просто постійно.
Поїзд їде.
Боже, як мені боляче на це дивитися. Слухай це вообще, як Audi ця напрягається. Коротше, он так ондо це виглядає. Ну там Авенсіс, якщо ви побачите. Скільки їхати в Житомир? 100 кілометрів. Я не сподіваюся, що ми за 100 кілометрів її не покладемо. Коротше, рухаємося далі. Виїхали вже з Києва. Ну, майже виїхали. Навіть не знаю, що сказати. Жека, тобі є що сказати?
Мені подобається поки що все. Вона сама передачу переключає, не треба напрягатися. Олег там собі тормозить, коли я кажу йому.
Коротше, як ви могли бачити, ми проїхали тільки що цю знамениту арку ВОГ. В 10 ми вже хвилинах від місця призначення. І я не знаю, чи зможемо ми зняти продаж, бо віддавати машину будемо військовим. По Житомир. Що ж, продали ми Audi, продали її військовому, продали її на військовому об'єкті, то знімати не можна. Гроші у Олега, Олег за кермом, Жека поруч відпочиває, Андрюха сидить чилиться. Пальне нам обійшлося у 1000 гривень, загальна сума продажу виходить 2650 доларів. Отако. І будемо рухатись в Київ.
Пані та панове, в цьому відео у нас також буде трошки новий формат. Ми зараз не будемо купувати чи продавати автомобіль. Справа в тому, що до нас звернувся наш підписник.
Так.
Жека, розкажеш, що він написав?
Він звернувся до нас з метою йому допомогти, через те, що у нього немає, сказати, технічних можливостей, немає гаражу. І цей підписник має свій власний YouTube канал, і він займається перекупством також, навіть довше, ніж ми. Це щось нове для нас, нам це дуже сподобалось. Думаю, що ми в майбутньому будемо працювати якось разом.
Це початок для співпраці.
А якої допомоги він у нас попросив, друзі, ви побачите прямо зараз, через секунду. А поки що підпишіться, лайкосик і коментик поставте.
Да. Коротше, ми приїхали на БРСМ, ми чекали Сергія, він уже приїхав на гольфі, як він нам писав. Чекали ми його буквально 5 хвилин, а зараз ми йдемо з ним знайомитися. Він уже нам дзвонить, так.
Да.
Алло, ну я прям тут, і я вас зараз не бачу.
Ми вже виходимо до тебе. Привіт.
Як багато камер.
Здоровчик, да, ми в три камери зразу.
Олег,
Так, привіт.
Сергій, Сергій.
Женя.
Чотири камери, у мене вон оператор за їду
Жека, да. Привіт.
Так, привіт.
працює.
Давай зараз, мабуть, поїдемо до нас і вже будемо там поближче
Вставать, куди їхати.
Да.
знайомитися.
А ти гольфа мив?
Добре. Ні, ще гольфа не мив.
Ще гольфа. Можна відразу поїхати на миючку.
А поки хлопці миють гольфа, пару слів про те, що відбувається. Сергій такий самий перекуп, як і ми. І наразі у нього у проєкті Гольф 5, який потребує відновлення лакофарбового покриття. А канал Сергія ви зможете знайти в описі під відео.
Жека, Олег, що, давайте перші враження від Сережі.
Ну, прикольний тип.
Як тобі, Жека?
Подобалось.
Сережа йому подобається. Мені здається, дівчині Сережі треба задуматись.
<laughs> Ні, я теж думаю, да, прикольний хлопець.
Що їй треба задуматись, да?
<laughs> Олег такий Олег. Он до він там гольфік їде. Доводимо гольфіка і Сережу до нашого гаража. Так.
Там стрьомно стає щось.
<laughs>
Завезли в які-то гаражі, в які...
Да, документи давай, довірку чи що там.
Так. Все, все, Олеже.
Ні-ні-ні, це саме головне этот.
Де на комісії стоїть?
Да. Оце воно.
Так.
Дивись, короче, жопой от, да.
Мордою туди?
Олег же разгонять начал. Довірку давай, все давай, документи давай.
Да. Я ж казав, ви бачили серію про BMW? Тепер ви розумієте, де ми беремо такі круті тачки так дешево.
Ну ти Олег, конечно. Я не можу гаража відкрити твою наліво. Гараж відкрийся.
Він відчуває свого володаря. Гараж відчуває свого володаря з його ключем. Оце володар, а оце його ключ.
Я там трошки вашого сусіда притер, якщо що, сполірується.
Сережа.
Ви ж поліруєте, да?
Сережа.
Ладно, я співробітник АВП Київ, я паркуватися вмію.
О, здоровчик, здоровчик. Оп, давай. Олег.
Приємно.
Да. Гольфа хочемо розібрати, можна? Да?
На розбор.
Все, добродали, Сережа, давай.
Забираємо.
О.
Саме не знав.
А ну дивись. О, експерт, експерт. Експертиза. Змочить пальчиком. Ну тут не сполірується, да, Жек? Він це дуже любить робити. Олег.
Я можу.
Отак от роблю, отак от. Опа. І дістаю, бо можу.
Ти диви, тут все добре розбирається, ти просто ще не шариш. Що тут я таке можу?
Розбірка гольфа на швидкість. Олег, все, це.
Ось тут таку фігню.
Олег! Я бачу, посмішка з твого обличчя дуже швидко <laughs> злетіла.
Я на вашій території, я нічого поки не буду казати. Приїду на Чапаївку, потім побалакаємо. Я вам за все відповім.
Зараз тоді будемо приступати до етапу підготовки до поліровки, поки там Олег ковиряє машину чужу.
Розбирає.
Тут є ось такі нюанси. Звісно, це все не заполірується, але щось спробуємо. Я гадаю, в нас вийде. Я буду вірити у це. Далі дивимось, дивимось.
Нормально все, Жека? Сполірується?
Машині жопа.
Сереж, ну тут експерт сказав, що ну машині хана просто.
Ау.
Ну за 1000 заберемо.
Ні.
Дай хоч 1200.
1200 беремо.
Давайте приступати, час іде, хлопці.
Почекай, ну треба ж пробити толщик. А ми робимо ставку на крашено чи замінено?
Що ти там натикав?
200 гривень.
Не пікай. Ого! Не б'ється бампер. Йолки-палки.
Це все, звісно, жарти, да.
Це алюміній толщик поміняти.
Жек, зараз ще двох людей будеш вчить полірувати. Нас там вже навчив?
Ти будеш передавати знання?
Я?
Да.
Я?
Подивимося, наскільки ти навчився.
Я вб'ю машину. І що, от я прийшов, хорошо, я роздівся, сказав, що буду щось робити, прийшов і стою.
Бери тряпочку в руки і роби те саме.
Це я умний, конечно.
Я вже там тер.
Дайте потерти.
З тої сторони йде три. Я теж там потер.
Так, Сережа, у нас є ще одна тряпочка. Якщо що.
Владислав, почув? Пора работать.
Робимо відос 10 годин трем гольфа. І все, і оце поліровка. Олег, там ще тряпочки є, приєднуйся до нас.
Ви издеваетесь?
Що ти встав? Жека думає, тепер оце у мене автосервіс, да?
Давай ми попробуємо щось хоча б. Я можу сказати одне. Бампер пластиковий. Ну тут бачите, дивіться, тут був удар і пішли складки. Складки, фарба тріснула, лак тріснув, ґрунт тріснув, тріснув, тріснув.
Гольфік? Гараж? Сережа.
Це лише під перекрас, шпакльовка і так само ось тут. Поліруються царапини ось такі, можливо, от тут царапина може споліруватися перехід. І, в принципі, зараз можна приступати до поліровки всієї машини. І це займе трошки часу. Ми почекаємо, да. Як бачиш, машина синього кольору, нам треба синю сторону тряпочки. І потім можемо трішки витерти. Бачиш, хоч якийсь результат. Ну, от можемо побачити, не прямо ж. Ні, ось така павутинка була, от видно, низ крила, ну, вона набагато менша зараз. І це ще, ну, різними типами паст треба полірувати, але ми, ну,
Але у нас одна.
ні, ми жорстку поліровку не робимо прямо аж в ідеал. Сімейна доглянута машина. Ось видно тут стати і подивитися наверх і на низ.
Ну да, тут по факту.
Тільки світло не затуляй, Жека.
Да. Ну, тут воно прям полосами такими.
Блін, пацики, гольф, конечно, вообще нереальний получився. Ви гляньте, він тупо горить. Ми таке...
Мені подобається, як воно палає, люди суетяться.
Ні, на самом деле дуже прикольно получилось, і мені дуже нравится, що реально ушли переходи, ті, які мені дуже не подобались. Ви, блін, прям майстри справи.
Я не очікував, чесно, що так вийде.
Дуже дякую.
Перше таке робив. Саме переходи лаку, ну такого, що було видно, а зараз не видно.
Це типу, знаєш, звідки ви знали, що у вас так добре вийде? А я не знав.
Коротше, да.
Блін, ну дуже круто і взагалі дякую вам за гостеприємність. Обов'язково приїжджайте в гості. Теж буду чекати на вас.
А є куди?
Є куди. І, до речі, в мене є задачка со зв'язочкою, але про це не я вам розповім потім.
Це звучить як виклик.
Це буде саме виклик, повірте мені.
Давай,
Хотів би не так сказати, я не так хочу завершити.
Так.
Треба сказати, щоб підписувались на наші канали. Також, щоб підписники оцінили нашу роботу, старання кожного, поставили за це лайк обов'язково і слідкували за виходом нових відео. А ви ще
І у нас, і у хлопців там посиланнячко буде, так що дивіться, переходьте на їх каналчик. Все.
Цілуватись будемо?
Можемо.
Можемо. Ще раз прощаємося. Все, да. Оп, оп.
А з тобою цілуватись, так?
Все, забирайте свою гольфацію. Все. Все.
Євгеній, як ви оказались на цій лавочці в 5 утра у Львові?
Люди зараз подумають, що ми диверсанти.
Ми сюди приїхали як волонтери, допомогти забрати автомобілі, передати їх військовим. Найголовніше питання: скільки машин можна продати за день?
Що зараз ми їдемо за Kia Cerato, вискочила дуже цікава BMW E60.
Ми їдемо дивитися Peugeot 207.
Жека, що ми не так робимо?